Доброго вечора. Я Дмитро Шпірко, а на телеканалі СТС, як завжди, у цей час програма «Арена чемпіонів». Ми щотижня ексклюзивно розповідаємо про сумський і не тільки спорт. Сьогодні у випуску мова піде про три поразки сумських футбольних професіоналів. Новий стадіон на Сумщині, його «Арена чемпіонів» показує вам за місяць до відкриття. І тренер головної команди країни сьогодні у відвертій розмові Михайло Фоменко власною персоною. Із подій футбольних стартуємо. Третьої поразки в сезоні, другої поспіль в першій лізі зазнала команда ПФК Суми. На рідному полі сумчани приймали колектив свого колишнього тренера Ігоря Жабченка. Він, до речі, став однією з головних дійових осіб цього матчу. Та вирішила долю зустрічі заміна, яку провів тренерський штаб «Гірника Спорта». Як Суми приймали команду з Комсомольська? Дивіться у репортажі. Уболівальників на матч з «Гірником Спортом» спробували запросити дешевими квитками. Принаймні напередодні цієї гри у Сумах ціни знизили.
Червоний сектор став по 10, для студентів розповсюджували по 5 гривень також. І ще по 20 гривень з'явився жовтий сектор.
А от місцеві бабусі про цей маркетинговий хід і чути не хочуть. На насіннєвому ринку без змін.
А що подешевше насіння? Воно наоборот подорожало, це ж ми покупаємо.
Ігор Жабченко вже вкотре приїхав на колись рідний для себе ювілейний як гість. Його команда перед цією грою була на незвичному для себе дні турнірки. Зокрема, і через це екс-тренер Сум виглядав ну дуже сконцентрованим. Та зі свого місця Жабченко побачив лише третину гри. Вкрай гаряче наставник гостей відреагував на епізод із непризначеним у ворота Сум пенальті. Жабченко, схоже, навіть намагався увести команду з поля. Та рефері за надмірні емоції вилучив тренера, який решту матчу дистанційно спілкувався з помічником.
Это ж не первый раз, так что <laughs> у нас, честно, не сказывалось. Игоря Валентиновича было слышно из трибуны.
А ось саме той момент, через реакцію на який Жабченка й вилучили. Гості організували реактивний контрвипад правим флангом. Даудов увірвався в штрафний Сум, звідки прострілив на партнера. Той уже був готовий замикати, та рука Радченка, який уже фактично лежав на газоні, простріл зупинила. Чернігівський суддя Драчов порушення тут не побачив.
Судья разобрался в том моменте, поэтому вообще хорошо. У него рука была в естественном положении, он видел момент, разобрался по этой ситуации.
Суперники проводили холостий обмін моментами. Забивати міг гірник Максим Марусич. Із м'ячем той змістився зліва направо, залишив не при справі п'ятьох сумчан і охолодив штангу воріт вітерцем свого удару.
Біля протилежних воріт незабаром гостроту приніс штрафний. Ломко у партері боровся із Котелюхом не надто чисто, проте рефері тут також не побачив нічого кримінального. Серйозно вступати в гру довелося Важинському. Голкіпер вистояв під потужним ударом Герасимця. А от елементарна, здавалося б, скидка Мойсенка назад подарувала шанс Богачову. Той перекинув і голкіпера, і ворота. У ті ж ворота, але на 80-й хвилині вирішальний м'яч заб'є Руслан Івашко. Це кадри 79-ї хвилини. Івашко вийшов на заміну. Менше ніж за хвилину він замикає подачу Марата Даудова і приносить своїй команді мінімальну перемогу.
Ну, просил боженьку, чтобы забить, вот получилось так. Хорошо, что так закончили.
Суми програють у другому матчі поспіль, а не перемагають наші вже більше місяця, через що команда й опустилася у нижню частину турнірної таблиці. У складі «Гірника Спорта» вже не перший сезон грає сумчанин Андрій Нелін. Гру із Сумами в першій лізі він провів на відмінно. Після матчу ми поговорили із земляком. Андрію, ну як враження від того, що повернувся додому, зіграв фактично на головній арені рідного для себе міста?
Ну, в первую очередь, очень важная победа в плане психологии, потому что давно не выигрывали. И тем более дома выиграл очень приятно, много близких, родных пришло посмотреть. И я думаю, следующая игра уже будет и морально для всей команды легче, и физически. В плане немного поднялись по турнирной таблице. Думаю, сегодня мы чуть больше заслужили победы, чем Сумы.
Ну, безпосередньо емоції від того, що виходив на рідний так газон рідного міста, ось що відчував, коли виходив?
Думаю, на такие игры даже и настраиваться не надо, потому что это родной город мой, я здесь вырос, много друзей и в Сумах играют против, ну, с которыми я постоянно общаюсь. Нас тренер настраивал, но как по мне, то меня даже и не надо было настраивать. Я сюда ехал только за тремя очками.
За тим, що побачили на футбольному полі, ти фактично диригував так обороною «Горняка Спорту», такий керівник оборони. Така функція на тобі і лежить, чи це здалося?
Тренер мне говорит, что я должен руководить защитой, подсказывать постоянно, расставлять, чтобы и игрокам было легче. Я поле вижу, он мне доверяет эту позицию. Я не один год уже играю на этой позиции.
А як загалом Андрію Неліну у «Горняку Спорту» перебувати, грати?
Я могу сказать, это для моей футбольной карьеры сейчас лучшие времена. Я выиграл вторую лигу с Горняком, бронза сразу же первой лиги. Я думаю, все здорово, коллектив хороший, команда хорошая, добротная, тренера тоже хорошие. Меня там все устраивает на данный момент.
Ну, якщо трішки пофантазувати і уявити, що запрошення із Сум надійде, все ж таки рідне місто. Чи будеш думати над тим, аби повернутися сюди і грати в команду?
Меня один раз сюда не взяли, у меня немного обида затаилась. Я ж еще раз повторяю, меня в Горняке все устраивает.
Якою футбольною мрією живе Андрій Нелін?
Все выше, выше сыграть в высшей лиге. Первая лига не предел же. Я думаю, получится. Главное доказывать в каждой игре, в тренировках. И кто-то заметит, кто-то предложит и куда-то заберут.
Ну, якщо відверто, запрошення з інших клубів до Андрія Неліна надходили, можливо, у цьому міжсезонні?
На данный момент мне никто не звонил, ничего не предлагал. У меня есть агент, если только какая-то возможность будет чуть выше, я только за, сразу же.
Дякую за інтерв'ю. На все добре.
Всё, до свидания.
Щасливо.
У 5 разів більше голів побачили вболівальники, які прийшли у цьому турі на Охтирський стадіон. Місцеві улюбленці приймали дуже потужно в цьому сезоні кіровоградську «Зірку». Господарі поля вони у білій формі результативно провели початок і кінцівку гри. Четверта хвилина. Владислав Войцеховський підчатовує помилку правого оборонця «Зірки» Кучеренка. Влад потім ще й прокатив його на п'ятій точці і філігранно поклав м'яча у дальній кут. А цей гол нафтовик Валерій Сторубльовцев забив уже в компенсований до другого тайму час. Втім, це аж ніяк не 2-0 на користь господарів. Між ударним початком і кінцем гри жовто-чорні пропустили аж тричі. Андрій Мостовий вирівняв ситуацію ще в першому таймі, а Локтіонов із Бацулою свою справу зробили вже по перерві. 2-3 нафтовик вдруге в сезоні програє на очах своїх вболівальників. Поразки погіршили турнірне становище наших команд. Нафтовик шостий, у охтирчан 13 очок і 4 бали дефіциту щодо лідера чемпіонату «Динамо-2». Суми ж на 13-му місці, яке підопічні Ярошенка ділять із Тернополем і, власне, Гірником спортом. І швиденько про справи нашої Барси в другій лізі. На тижні зміна сталася на тренерському містку команди. І за протоколом обов'язки тренера у матчі зі Стрийською Скалою виконував голкіпер Іван Фельде. Насправді ж, за нашою інформацією, вже фактично вирішеним є питання із призначенням на посаду головного тренера Андрія Кононенка, який не так давно очолював ПФК Суми. Що ж до гри зі Скалою, то сумчани в ній поступилися 1-3. До перерви наші вже горіли 0-2, а єдиний сумський м'яч у переддень власного дня народження забив Віктор Коровіков. Барса сьома в другій лізі, у сумчан 12 очок після 8 матчів. Очолює другий дивізіон Ковалівський «Колос». Із проміжними медалями, назвемо це так, Інгулець із Петрового і Рівненський Верес. І до інших тем. Шлях спортсмена не може бути легким. Зазвичай він дуже тернистий, а вболівальники бачать лише вершину айсбергу, що зветься перемогою. Аби дійти до неї, просто необхідно знайти свого наставника. Красиву сумську історію тренера і його вже зіркового вихованця ми відзняли на цьому тижні.
Держи, держи, ручки держи, не прыгай вверх. Вот так, так, работай, работай. Нормально.
І так майже 18 років вони працюють пліч-опліч. Віталій Корж і Олег Білодід, видатний український легкоатлет і його цілеспрямований тренер. Почалася ж історія у 1998-му. Майбутньому зірковому спринтеру тоді було лише 11.
Я пришел, я был один. Тренер тогда после перерыва начинал работать, набирал малышей. И я пришел, я был сам. На следующий день я уже привел товарища, и мы первые мои дни мы тренировались втроем. Мы играли в баскетбол, там вдвоем против тренера. Ну, начинали абсолютно, как говорится, вообще с азов, с азов.
Он малышом все упражнения, которые там вот мы даем в легкой атлетике, он выполнял великолепно. А потом прошло лето, он 15 сантиметров вырос, 15, приходит, о, другим вообще человеком. Я маме говорю: Света, что будем дальше делать?
А далі ж працювали, набігали тисячі кілометрів, пролили десятки літрів поту. Сьогодні Корж – багаторазовий чемпіон України. Він перемагав на всесвітній універсіаді, повторив рекорд України в естафетному бігові. Хоча тренер, нам зізнається, знав, що Віталій час від часу думав про те, аби залишити спорт. Та успіхи втримали. А із Сум легкоатлет не поїхав, хоч мав запрошення, адже почувався тут комфортно. Працював зі своїм тренером.
Это как второй отец, тут это бесспорно, потому что у него тренировалась мама моя, и я тренируюсь как бы всю жизнь. Ну, я не знаю, знаете, как бы есть и тяжелые моменты, ну, тренера все же люди своеобразные. Ну, в принципе, нормально, мы находим общий язык, работаем уже всю жизнь.
На сегодняшний день это мой, естественно, самый лучший, <laughs> самый золотой для меня ученик. Поэтому я горжусь Виталиком.
До повноліття спільної роботи тренер і спортсмен мають таку ж спільну мрію, аби Віталій Корж потрапив на Олімпіаду в далекому, але такому омріяному Ріо-де-Жанейро. А у Сумах за свого земляка обов'язково вболіватимуть щонайменше тренер і молоде покоління сумських легкоатлетів, для яких вже сьогодні Віталій Корж – це справжній кумир. У наш час відкриття спортивних споруд – це радше виняток із загальної тенденції, яка лише підтверджує: ситуація зі спортом в Україні, і будьмо відверті, в першу чергу перед самими собою, кричуща. Через те, щойно дізнавшись про зведення на території Сумщини нового стадіону, наша знімальна група поїхала готувати про нього матеріал. Із Жовтневого повернулися із справді класним настроєм і привезли, сподіваюсь, цікавий для вас матеріал. Арена чемпіонів у Жовтневому, що на Білопільщині. Сьогодні, фактично ще за місяць до офіційного відкриття, ми покажемо і розкажемо вам, яким буде новий стадіон. Ходімо.
Масштаб виконаних робіт просто вражаючий. Ось таким було те місце, де виріс футбольний стадіон ще кілька місяців тому. Дерева, ґрунт, цегла перетворилися на газон пристойної якості і пристойного рівня футбольну інфраструктуру. Як все це вдалося у такі терміни, розповідає головний натхненник цього об'єкту, президент ФК «Вікторія» Сергій Бондаренко.
Липня, да?
Розкажіть, як і коли, я так розумію, у вашу голову так прийшла ідея збудувати на цьому місці, ну, для селища, напевне, справжню спортивну футбольну арену.
Ну, ідея пройшла, так, звичайно. Ну, в цьому році перше в історії Жовтневого, а і за роки незалежності України з Білопільського району команда «Вікторія» перша участвує в вищій лігі області, чемпіонату області. Відповідно до цього, ми поспілкувалися з командою. На цьому місці був стадіон, обичний стадіон, який в багатьох населених пунктах області. Ми вирішили його трішки провести реконструкцію. Але реконструкція у нас, як бачите, взагалі не трішки. Фактично все ми зробили з нуля повністю. І газон новий посіяли, фактично вже виростили. Я думаю, що в цьому році навіть наша команда зможе пограти. Всі ідеї, ну, фактично, на 90% це взагалі мої ідеї. І все, як воно тут обустроєно і зроблено, це все моє бажання, як воно тут. Представа моя, як воно повинен виглядати футбольний майданчик. Відповідно, є певне у нас по земельній ділянки тут в селищній раді певні обмеження, да? Але тим паче, ви бачите, що виходить доволі таки непогано, я думаю.
Чи можете відкрити завісу, у яку копійчину все це вам влетіло?
Ні.
Приблизно.
<laughs> Копійчина багато. Досить багато і за мільйон, так скажемо.
Я так розумію, ми в одній з роздягалень, так, ось яка її будова і чи визначили вже, чи команда Вікторії буде тут перевдягатися, чи гості?
Да, ми знаходимося в одній із роздягалень команд. Хто буде тут роздягатися, не вирішено. Я думаю, що перше запропонуємо команді нашій вибрати, де буде їхня роздягальня, а потім вже дві роздягальні факти одинакові, дзеркальне відображення цієї роздягальні на ту сторону, так що гості і всі. Тут знаходяться душова кімната, санвузли, все для того, щоб команда могла тут себе доволі комфортно чувствувати.
До відкриття, я так розумію, тут з'являться і шафи, з'являться і лави, так?
Да, до відкриття вже замовлена меблі сюди замовлені, так що до відкриття вони вже будуть тут все стоять. Знаходимося у душовій кімнаті. 4 душі.
Все для того. На даний час сантехніка ще не встановлена, але все вже придбано. Відповідно, коли всі роботи закінчаться, нам тут залишилось буквально один потолок зробити. Відповідно, вся сантехніка буде встановлена і готова все для використання. Це у нас приміщення, клас для теоретичних навчань. Як я казав, вже тут планується бути юнацька школа по футболу. Відповідно, для теоретичних навчань тут буде один клас.
Тут проходити безпосередньо теоретичні заняття, так, з дітьми, парти, екран.
Да, ви правильно розумієте, тут будуть, відповідно, у нас заплановано тут 20 малят можуть розміститися, екран, дошки, ну, все, що потрібно буде для теоретичних навчань, все буде тут укомплектовано. Це також у нас клас для навчання. Можете подивитись, який у нас огляд стадіону з цього місця.
Це така віп-трибуна собі <laughs> виходить.
Ну, фактично, да, тут буде невеличкий балкончик, ну, огорожа. Відповідно, для цього можна буде дивитись матчі, які будуть тут проходити.
Сергій Миколайович, питання із земельною ділянкою, як воно було вирішено і, власне, ось тепер це поле, це чия власність?
Земельна ділянка – це власність селищної ради. Відповідно, все, що ми будуємо, ми будуємо за власний кошт, і потім по кінцю будівництва, коли ми зробимо всі відповідні документи, все це майно, все цей комплекс буде переданий на баланс селищної ради. Це буде все знаходитися в громади, у власності. Цим користуватиметься громада. Йде територіальна реформа, відповідно, у нас в селищі є питання, що тут буде центр територіальної громади. Відповідно, це буде дуже таким, якщо тут буде можливість займатися спортом для дітлахів, то я думаю, що це буде дуже перспективно.
Така футбольна підготовка до територіальної реформи, да?
Ну, можливо, і так, да. Всіх бажаючих футболістів, хто бажає займатися футболом, нехай приєднується до територіальної громади Жовтнева.
Трибуни – це душа кожного без винятку стадіону. Ось якою буде душа стадіону, напевно, стадіону «Вікторія», так, у селищі Жовтневе?
Да, трибуни, вболівальники. Це 12-й ігрок команди, яка грає на полі. У нас тут трибуни, ну, невеличкі, місць у нас приблизно буде 500. Відповідно, зараз ведуться роботи по підготовці, розміщенню цих трибун. Так що 500 місць буде.
Відкрити завісу, якого кольору будуть трибуни?
Ну, завісу відкривати, я думаю, ви бачили у нас роздягальню, в якому. Відповідно, і такий же колір буде і трибун жовто-блакитний.
Три ряди трибун, правильно я розумію, і лише поки що тут. Там з тієї сторони, з тієї, з тієї трибун не буде.
Ні, поки що лише з одної сторони. Там у нас для учнів, які навчаються в школі, у нас зроблені бігові будуть дорожки, для того, щоб вони займалися фізкультурою, здавали заліки, які там певні, там є можливості зробити бігові дорожки. Відповідно, там буде зроблено це для дітей, які навчаються в школі.
За вашими підрахунками, 500 глядацьких місць для Жовтневого вистачить, чи все ж таки буде запит більший і люди ось тут будуть стояти?
Я маю надію, що цього буде замало.
А зараз великою мірою історична подія відбудеться за участі арени чемпіонів. Перший удар по м'ячу на цьому полі. Сергій Миколайовичу, давайте пас. А ще стадіон має сучасне, досить потужне освітлення, що дає можливість грати у футбол у будь-який час. Відкриється ж цей красень 17 жовтня. На цей день намічена грандіозна розважальна програма і матч чемпіонату області за участі місцевої футбольної команди. Про футбол сьогодні йтиметься і у відвертій розмові. На щастя, маємо нашого земляка біля керма головної команди країни. Михайло Фоменко у Суми повернувся майже одразу після матчу збірної України зі словаками. Про цей матч і не тільки далі в інтерв'ю.
Нам тоже хотелось бы, чтобы мы добыли победу. Ну, не получилось. Потому что обычно, ну, и соперник непростой. Значит, вторая игра, значит, немножко у нас играли, значит, почти, значит, там один человек только, значит, новый был, а так все те же играли. Вот, ну, потеряли мы, как говорится, достаточно футболистов по травмам, значит, на сегодняшний день ведущих. А соперник, значит, там не играл, они там пропускали по первой игре. И в первой игре они уже готовились к нашей игре, так что у них, значит, где-то полкоманды было свежих, как говорится, футболистов. И так что в этом плане они немножко имели преимущество. Ваши коллеги как-то, значит, В команде Словакии, значит, относится как-то скептически до сих пор. Значит, ну, почему-то он считает, что, значит, наша команда, значит, сильнее, она должна быть сильнее всех. А любой тренер всегда отталкивается от тех игроков, которые есть, значит, выбирает тактику, которая, значит, и так далее, и так далее. Ему что же, как говорится, не просто там, значит, он же, как говорится, играл не постоянно, значит, и для любого игрока это, значит, что-то получилось, что-то лучше получалось, что-то хуже у него. Нельзя сказать, что, значит, он выпадал. Нет, он выполнил то, что, значит, он на сегодняшний день делает хорошо. В обороне никаких проблем там, значит, таких сильных не было. Другое дело, что там, значит, мы не имели, значит, футболистов, которые могут, ну, таких как Гармаш, Сидорчук.
Вони би вийшли в основі.
Ну, естественно, значит, таких как раз и не хватало. Если бы мы, как говорится, верили в то, что вот мы сделаем эти замены и, значит, будет на 100%, потому что мы же исходим, значит, учебно-тренировочного процесса, там, значит, их там, значит, в клубах и так далее, и так далее. А тут, значит, я же говорю, что да, в клубах может быть человек, там, значит, да, там показывает все, но здесь, значит, мы же смотрим тоже за его, значит, учебно-тренировочным процессом, как и что, значит, как люди выглядят. Так что, значит, мы поставили то, что мы считали, что это сильнейший состав.
Ну, він і є сильніший.
Даже мы же, допустим, ну, там, значит, все тренеры тренерского штаба, значит, в день игры, значит, там свои варианты, там, то, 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 и, значит, я бы даже не сказал, что там они, значит, там, да, там, значит, были какие-то нюансы, но что там, значит, не единомы, значит, ну, вот, не одинаковые все, что там были, да, значит, ну, не там, а в задней линии. Тут не так, так, не так, и все. Так что мы, значит, поставили сильнейших на сегодняшний день. И также даже, значит, по игре, допустим, значит, поменять, значит, хорошо, допустим, мы все надеялись, значит, до самого конца, что, значит, решим задачу. И снимать, вот, допустим, чтобы кто-то выпадал из наших подопечных на футбольном поле, не было. А так вот поменять, вот, что это будет сильнее, а если она будет наоборот, будет слабее.
Это же не от нас зависит. Это естественный процесс. Значит. Люди должны, как говорится, значит, выжимать, значит, с основного состава, значит, ветеранов, заявлять, что они там сильнее. А чем? Разговорами, что ли? Да нет, конечно, своим делом. В клубах, значит, в той же сборной. Дали там, есть возможность, есть ситуация провести, пожалуйста, забирай. Мы же только, значит, исходим из того, что и состав стал, значит, приехало, значит, 20 с чем-то футболистов, ну, выходит на футбольное поле, значит, кто? Кто нас заставляет, значит, есть, значит, какие-то будут там задачи в конкретной игре, и уже мы смотрим по им, значит, по учебно-тренировочному процессу, как, что, как они себя будут проявлять и будут проявлять. Будем, значит, смотреть кандидатов, значит, будет рост, не будет роста, значит, или кого-то будет переквалифицироваться, значит, того, значит, там игра, значит, на другом месте и предложит, как обычно, это ж не только я, как говорится, об этом, значит, говорю. Любой же тренер, как если что-то его не устраивает, он берет и пытается что-то изменить. Это было бы здорово, потому что, значит, уже, значит, ваши коллеги начинают капать, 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 значит, по мозгам, значит, переходняк, переходняк, никогда мы ничего. Мы.
Живіть зі спортом у серці і перемагайте в усіх життєвих справах. За тиждень у цей же час на СТС свіжа арена чемпіонів. Не пропустіть, адже у нас завжди спортивно.